Урок навчання грамоти письмо. Письмо у нас буде продовженням уроку читання. Точніше, ми будемо писати речення із букваря. Тобто ми будемо списувати з друкованого тексту прописними літерами. Що це означає? Ми беремо речення, друковане речення, наприклад, Десна і Дніпро ріки. Ми це речення переписуємо в, у звичайний зошит косу лінію ваш, але прописними літерами. Сідаєте рівненько, ніжки на підлозі, обидві руки на столі, спинки рівнесенькі, зошити під нахилом. Беремо ручки і пригадуємо велику букву Д. Учора ми вчилися її писати у друкованому зошиті. Сьогодні ми її пропишемо у звичайному. Пригадуємо, як пишеться велика буква Д прописна. Давайте спочатку в повітрі проведемо. Похила пряма, завертаємо, робимо петлю, ведемо вниз, потім заокруглюємо вгору і заокруглюємо ліворуч до середини допоміжного рядка. Спробуємо написати її у зошиті. Ставимо крапочку на верхній допоміжній лінії, ведемо похилу лінію, похилу до нижнього рядка робочої лінії, ведемо, робимо невеличку петлю, торкаємося нижнього рядка робочої лінії, вгору і заокруглюємо, зупиняємося на серединці допоміжного рядка. І ще раз. Пряма, петля, ось так. Пропишемо до кінця рядочка велику літеру Д, не поспішаючи. А потім будемо вже писати ціле речення з великими буквами Д. Прописуємо до кінця рядочка.
Пригадали букву Д велику. Тепер пишемо прописними буквами друковане речення. Пригадуємо прописні всі буковки. Десна і Дніпро ріки. Пишемо з нового рядка. Десна. І промовляєте собі, і диктуєте. Де, С, на, І окремо. Це окреме слово. І Дніпро. Знову велика буква Д, бо це назва річки. Дніпро. Стараємося, виводимо кожну літеру. Кожна літера тримає за ручку наступну. Дніпро. Саме зараз ми пригадуємо всі літери, які ми навчилися вже писати. Ставимо рисочку. Це рисочка означає тире, тобто об'єднує ці слова назвою ріки. Ріки пишемо з маленької літери. Ріки. І в кінці речення крапка. І давайте ще напишемо ще одне речення. Дніпро несе води в море. Пишемо Дніпро. Я виїхала трішечки. Дніпро несе, несе. Ви можете спостерігати, як я пишу, потім ставити відео на паузу і прописуєте вже самостійно. Несе, наступне слово, води в море. Пригадуємо буковку В. Води, з'єднання Обов'язково з'єднуйте літери, не зліплюйте їх разом. Води в море. Крапка. Ось така в нас робота на завершення вивчення букви Д та підсумок тижня. Пригадали всі літери, які ми вже вивчили. Поєднали їх у слова, а слова поєднали в речення. Я впевнена, що у вас все вийде. Дякую вам за увагу. Чекаю ваші роботи гарними та охайними. До зустрічі!